Всім привіт! Ви на каналі navi dot crypto. Як і згадував раніше, зараз я вам розкажу, як ми забрали один з найкращих дропів, це Scroll, і які в нас взагалі результати. Тому варто не пропустити цього, і зараз детальніше крок за кроком розкажу, що потрібно було робити взагалі і так далі. Почнемо з найголовнішого, чому Scroll роздав лише сім відсотків, а на другий дроп виділено вісім відсотків саме від total, загалом кількості токенів. Все просто. Перший е, дроп, всі, як знаєте, погано, сім відсотків, другий дроп, токен може виростити і ми можемо заробити серйозно на квартиру. Все, що потрібно було робити для першого токена, розписав умови, прикріпляю скрін тут, десь зверху. Перше в нас е, ліква. Ліква – це простий депозит в монеті ефір. Я думаю, всі знають, що таке монета ефір. Ну, якщо ви не знаєте, то заходьте в Telegram. У нас в Телеграмі все розписано. Також скоро запускаємо безкоштовний курс саме від navi dot crypto, також і буде приватний, який зараз веду, тому дуже мало виходжу в відкритий Telegram-канал. Тому перше, що потрібно, це була ліква. Найголовніший ціль в нас є в кінці ціль – це токени. Токени, поінти саме. Поінти – це в нас були марки, отак, марки були з скрола. І в нас було на гаманець п'ятсот тисяча, ну де-не-де було тисяча двісті марок. І це вже максимум. В когось було вісімсот марок, дали п'ятдесят токенів, п'ятсот токенів. Як де? Нам дали, ми мали тридцять гаманців живих. Кожного дня, кожного тижня дві транзакції по-любому було в даній мережі. І я старався все прокручувати, і щоб все було гарно, ну як ретро-хантер, то мусить бути якби, щоб все було чітко. Тому я старався якнайбільше давати зусиль саме дропам, ретро-дропам. І після цього я аж засумував, чесно скажучи, після дропа Scroll, з якого ми забрали, в кінці розкажу, яку суму ми забрали, яку ми втратили, яку ми заробили. І навіть менше публікую все в відкритий канал. Я також відчуваю, що люди цього навіть не цінують, навіть не знаю, їм говориш, ну, навіть ні реакції, ні нічого. Деколи сумно, але нічого. Зато є приватний канал, де я публікую і маю гарний фідбек. Також зараз інші напрямки трошки розвиваємо, навіть тапалки, можна так сказати. Жартую, звичайно. Тапалки чекаємо M F I, NotPixel, можливо і Blum. Ну і TapSwap при можливості. Ну, але це все дякуючи рефералам, дякуючи аудиторії, забираю і все. Тому я думаю, що відео цікаве, ставте лайк, як і згадував раніше. Тому далі в нас е, буде те, що потрібно було мінімум двісті марок нафармити, а двісті марок, щоб нафармити, треба було гарно залишити грошей від ста і більше доларів і їх тримати. І в другому сезоні подібна ситуація і такі критерії дропу Scroll. І в нас було двадцять дев'ять гаманців, щоб я вас не збрехав. Ми на гаманець отримали від тридцяти токенів до ста токенів. Е, саме на гаманець, один гаманець, е, гаманець це портфель звичайний, ми отримали тридцять сто токенів на один гаманець.
В середньому вийшло десь п'ятдесят токенів, можете порахувати, скільки це. тисяча токенів можна було продати за тисячу триста доларів. Але ми, звичайно, я зразу всі не заклеїв, бо це там капець було дуже важко. І зараз е, в нас ще на гаманцях валяються токени, скрол, і я рахую, хай валяються. Точніше, я їх просто не можу вивести, бо там мережа якось там лежить. До речі, я ще не пробував розбиратися, сьогодні попробую, звичайно, бо маю трошки більше часу, записую вам відео, субота, друга дня, за польським часом, за варшавським часом, отак. І все. Тому, я думаю, відео цікаве. Ми потратили на е, комісії п'ять тисяч доларів, забрали тисячу триста доларів, мінус дві тисячі сімсот доларів. Гарно, гарно, ретродропи, ретродропи. Історія Wormhole повторяється, повторяється. Запам'ятайте, що Hyperline повторить історію. Я тримаю кулачками, що він повторить історію. Тому ми зі Скролом вийшли в мінус. Наших дві квартири в Варшаві, на жаль, не купили, не отримали life change, тому, на жаль, лишаємось далі без квартири <laughs> від дропів, тому далі йдемо на ф'ючерси, звичайно, жартую, або на токени, також жартую. Ну, звичайно, далі крутимо, трошки проявляємо активність, переходимо в інші ніші. До ретро-дропів, звичайно, трошки лишається якби повага, навіть так скажу. І, звичайно, будемо тримати активність, получати дропи, разом з тим робити інші проекти, не знаю, розвиватися в інших сферах, таких як, не знаю, навіть ці самі трейдинг і так далі. Тому всім дякую за відео, дякую за перегляд. Коротко розібрав дроп скрол, я дуже незадоволений, але, звичайно, настрій мусить бути позитивний. Тому вам всім дякую також за перегляд. Наступне відео про Grass, як е, нафармити free токени Grass. Все, всім па-па, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах.